Хто шукає хорошу машинку для дому, хочу порекомендувати від Sokany. Це дуже хороший, до речі, бренд. Подивіться, будь ласка, яка заточка, ножі. Зараз можемо порівняти, у нас є Magic Clip професійний, ось такий. А ножі будуть схожі. Хороша заточка, хороша вібрація. Ось, будь ласка. В комплекті насадки 3, 6, 9 на 3, 6, 9, 12 мм, кабель USB з блоком живлення, мастило щітка. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Машинка не важка. Щоб замовити, можна на сайті trimmer.in.ua 9911. Також ви можете замовити через Instagram, можна замовити, верніше можна забрати самовивозом Київ, Правди 47, Ретровіль біля Нової пошти. Працює 120 хвилин на акумуляторі, час зарядки до 2 годин.